Скоро півроку з моменту початку Курської операції. Півроку е, українське військо воює на території так званої Росії, яка є ядерною державою. Що, які висновки за ці півроку можна зробити про російську армію, про російську тактику, стратегію? Якщо підсумувати там півроку коротенько в пару речень, то що б ви зауважили?
Ну, по-перше, не можна недооцінювати ворога. А, По-друге, треба а, вчитися, вчитися воювати, вчитися перемагати, а, вчитися робити висновки, можливо, з власних помилок. А, Ну і, звичайно, треба а, набувати і переважати в технологічному а, плані, тобто мати технічну перевагу, тому що ми воюємо не е, числом, а в першу чергу якістю і е, технологіями. Це нам дає можливість е, зберегти життя наших е, військовослужбовців, наших е, офіцерів, солдат. І це для нас саме найвища цінність. Ну і звичайно, звичайно, треба, треба готуватися не тільки до оборони, а треба і наступати. От це головний висновок.